Сім'я Віталія і Світлани Бутів уже 10 років як прийомна родина. Згадують, тоді виховували двох власних синів-підлітків. Думка про те, щоб огорнути сімейним теплом хоча б ще одну дитину, прийшла до подружжя одночасно. Потроху почали цікавитися темою.
Був такий автопробіг
Якийсь Україна без сиріт.
«Україна без сиріт». Да. І ми дізналися, що це таке, держава робить таку справу, щоб діти не зростали не в дідомі, не в інтернаті, а в сім'ї.
Да.
Ми думали, це класно. І це іще такий етап пройшли, а потім, а давай поїдемо, дізнаємося, що треба для цього. Написали заяву там, да. А потім обучення було у нас трошечки там 2 тижні, ну класні, нам дуже сподобалось.
Дуже цікаве обучення, дуже було таке захоплююче, вообще захоплююче.
Да, там багато було родин, дуже різних, да.
Я вообще так, ну так дуже було.
Після навчання подружжя утвердилося у своєму намірі. Через півроку вже знайомилися з двома братами – Миколкою і Богданчиком.
Кажуть, там є двоє хлопців. Чи ви погодитесь двох взяти? А ми не думали про двох, ми думали, ну одного хлопчика всього.
Тільки одного думали.
Ну, поїхали, це край географії для нас, це край нашої області, Тернівка. Поїхали, подивились цих хлопчиків, вони такі маленькі, такі трошечки, в лікарні вони тоді були, там нема в Тернівці інтернату ніякого.
Не було, да.
А бабуся була, але у бабусі вже, ну вона старенька вже була, не могла їх вже доглядати, то вони при лікарні жили. Така кімнатка маленька, без вікон.
Прийняти рішення необхідно було одразу після першого побачення і згоди малечі, розповідає Світлана. Один момент змінив життя батьків і хлопчиків назавжди.
Коля вийшов, а Бодя за нього это прячется все время. А потом спрашивают, когда у Колі, а він, ну да, да. А Бодя та вийшов такий іспуганий, каже, яка Коля, яка Коля. Я чуть не розплакалася, так прям хотілося обняти їх. Він каже, яка Коля, бідненький такий стоїть, я дуже розчулилася.
Згодом відбулась і перша зустріч із старшими названими братами. До слова, вони з повагою поставились до рішення батьків.
Відкривають старші ж, відкривають отак от двері відкривають, а вони сразу своїми сумками, вони ж сумки взяли, все. А де наша комната? І біжать, біжать, де наша комната? Це для них було таке.
Вони хотіли простір якийсь.
А Даня з Давідом, це наші діти, а вони так
Розтірялись трошки.
розтірялися так.
Адаптація усіх чотирьох хлопців до нового життя тривала недовго. За кілька днів діти порозумілися, здружилися, молодші почали ходити до школи, перейняли правила і розпорядок від старших, відчули на собі піклування та захист членів сім'ї.
І буквально вони, мабуть, через декілька днів почули, що старші називають папа-мама, і вони нас почали називати папа-мама одразу. Бо багато хто питає, а як вам називають?
Одразу, без всякого.
Людям цікаво, як воно. А ми самі ще не знаємо.
<laughs> Цей досвід був перший. Божа допомога в цьому всьому була. Тобто, ну, ми думаємо, що це все, ну, дуже природньо. Ну, діти є діти, да? І багато поколінь людей переживали подібні речі, коли після Другої світової війни там хтось когось брав або рідних.
Так. Да, так.
Тобто, ну, кажуть, а ви ж не зможете так їх любити. Так а ніхто не каже, щоб так любити. Просто приймайте їх, просто поважайте їх, просто виховуйте їх, турбуйтесь про них. Бо у багатьох людей інколи кажуть, ой, та ми не зможемо їх так любити.
А ви не пробували ще?
Да.
Світлана розповідає, тривалі обійми – дієвий прийом у родині, аби достукатись до серця дитини. Тільки заспокоївшись, впевнившись, що вислухають, підтримають і допоможуть, кожен з хлопців завжди ділився своїми проблемами і бажаннями. Ритуал має продовження.
Коля і Бодя так обнімалися, і все, тоді він починав розказувати, що трапилося там. Мама йде да, на кухню чай пить.
На кухню чай пить.
І все, він запрошує мене туди.
Ми сиділи, розмовляли.
Ми чай п'ємо, і він починає, хочу розказати щось. І це розказує, розказує. І так і ми іноді сидимо там і час, і два.
Нині Микола – другокурсник факультету IT-технологій Криворізького національного університету. Богдан вступив до того ж вишу на економічний. Хлопці дружать з музикою і спортом, ще й помічники в родині та волонтерській діяльності. Батько Віталій – пастор християнської церкви, яка надає гуманітарну допомогу переселенцям і військовим. Тож брати також переймаються долею людей, які опинились у скруті.
Я щаслива дитина, одним словом. От, мені все подобається, навчаюся я вже в університеті, як я й хотів. Ось, мені дуже подобається мій факультет, який я обрав сам. Ну, життя в мене дуже таке яскраве, ось дуже багато пригод. От, займався я баскетболом, футболом, ходив до музикальної школи. Ось, якось так. Ну, вчуся добре.
А чи про що мрієш?
Мрію, ну, про створити свою сім'ю.
Я дуже задоволений те, що потрапив в цю сім'ю, тому що, дивлячись в минуле, яке нас спіткало майбутнє, це був жах. Тобто, якби майбутнього загалом не було. А так ми потрапили в цю сім'ю, у нас з'явилися якісь перспективи, змінився світогляд, тобто дуже багато всього так відкрилися очі. Вони є дуже великим прикладом, так як батько дуже дисциплінований, а у мати дуже багато принципів. І загалом робиться така цілісна картина, як треба рости.
Тобто повноцінно.
Такий же всебічний розвиток отримали свого часу Давид і Данило. Спорт, музика, образотворче мистецтво. Нині вони вже мають власні родини та все одно залишаються старшими братами, кажуть Богдан і Микола. Завжди можна звернутись до них за порадою чи пограти у футбол. А 3 місяці тому родина Бутів розкрила обійми ще й для Кирила. І знову адаптація пройшла успішно. Хлопчик добре навчається, займається спортом, мріє та будує плани.
За ці 3 місяці вже зміг побувати в Карпатах, у багато лагерях. Є мрія спригнути з парашутом.
А чого хочеш досягти, наприклад, ким би ти хотів?
Стати журналістом.
Світлана Алінічева працює у службі у справах дітей. 10 років тому брала безпосередню участь у створенні цієї прийомної родини. Каже, ця сім'я, про яку хочеться говорити, і її досвідом виховання дітей хочеться ділитися з іншими.
Завжди відчувалося, що не просто так ці діти в родині, що їм віддається вся увага, любов і тепло, які є у батьків. Але ще хочу сказати, що вони не просто тут були доглянуті, нагодовані, знаєте, одягнені. Це була безпосередня участь у долі дитячій, і їх вели ось по життю батьки, піднімаючи їх поступово, поступово, розповідаючи, десь підтримуючи їх, як треба жити, як треба себе вести, щоб стати, ну, скажімо так, членом суспільства і стати особистістю, якій потім в майбутньому буде легко по життю адаптуватися. От на такому гарному прикладі, як ця родина, ми б і хотіли звернути увагу людей на те, що все можливо, було б бажання, тому ми чекаємо всіх бажаючих в Тернівському районі і будемо співпрацювати для створення майбутніх сімей, які потім дадуть затишок дітям, які цього дійсно потребують.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Постфактум.